В ефірі «Ваша свобода». Доброго дня, шановні слухачі. Перед мікрофоном Віталій Портников, а наш гість сьогодні народний депутат України Геннадій Москаль. Вітаю, Геннадій Геннадійович. Наша сьогоднішня розмова – це антитерористична операція, яка продовжується в Слов'янську, як я розумію, в інших регіонах Донеччини, які сьогодні знаходяться під частковим контролем сепаратистів і диверсантів, спрямованих туди Російською Федерацією.
Дякую, доброго дня вам.
І, звичайно ж, сама реакція Москви, яка вже вчора проголосила, що вона може розглянути питання про військову допомогу своїм агентам в Україні. Геннадій Геннадійович, все ж таки, чи можна говорити, що антитерористична операція тепер буде залежати від російського брязкотіння зброєю? Як знайти оцю, знаєте, золоту середину, щоб з одного боку можна було зупинити дії диверсантів, а з іншого боку не спровокувати Москву на пряме військове втручання в Україну?
Ну, ви знаєте, тут хочете, не хочете, хоч я вже давно не є прихильник комуністичної партії, але як не згадати слова Леніна «промедлення смерті подобне». Ну, перше, коли була зайнята Донецька обласна державна адміністрація, коли була зайнята Служба безпеки України, зразу потрібно було вести контртерористичну операцію, тим більше, що люди були озброєні, визволити, і воно би подальше не пішло розповзятися по території Донецької, Луганської області, перекидуватись на Харківську. Значить, от з Харківської викинули, і більш-менш, я не кажу, що там ситуація повністю нормалізована, але нема такої критичної ситуації, яка сьогодні є в Донецькій, яка є сьогодні і в тій же Луганській області. Тому фактично якась нерішучість. Ми вже йдемо в оці женевські договори. Ну, хіба пан Дещиця не знав, що підписуючи звільнити по всій території України, туди підпадає і Майдан, і КМДА, і будинок, Народний дім, і Жовтневий палац, і Козацький готель, і ціла ряд приватних магазинів, які сьогодні зайняті, і палатки, і тому подібне. От і це, будемо казати, ще раз показує те, що дипломатія сьогодні спочатку повинна була зробити своє діло дипломатія, а потім вже говорити пушки, танки і автоматична зброя. На жаль, дипломатія прогавила це все. Сьогодні Росія чітко каже, ну так ви ж согласилися по всій території України, чому ви тільки починаєте робити з сходу України. Я рахую дуже багато помилок, і дуже сама велика помилка, що вже коли, будемо казати, йшло призначення, то призначення силовиків мало не йти от з цим, будемо казати, з елементами такої пафосності Майдану. Неважно, чи признає Майдан міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки, голови зовнішньої розвідки, там головного розвідувального управління Міністерства оборони, міністра оборони. Головне, щоб їх признав особовий склад. Якщо особовий склад сьогодні нікого з них не признав, і ви знаєте, що ряд підрозділів відмовляється йти виконувати накази і приймати участь у антитерористичній операції, що толку, скажіть, з того, що їх призначив Майдан, як особовий склад їх не хоче бачити, вони не користуються там ніяким авторитетом, тому це все антитерористична.
Ну, будемо говорити, що це не Майдан призначав уряд, а Верховна Рада України, так чи інакше.
Верховна Рада України тільки затвердила рішення Майдану. І саме головне, що Верховну Раду України ще просто-напросто обдурили, тому що ми рахували, що за кожного кандидата ми будемо голосувати окремо. І там половину тих, які подавалися на посади міністрів, би не пройшли. Тому нам просто дали цілий список і голосуємо списком. Значить,
Не Геннадійович, але тут є з особовим складом інша проблема, мені здається, бо це не пов'язано з затвердженням, незатвердженням цього особового складу на міністрів на Майдані чи в Верховній Раді. Врешті-решт, це процедурне затвердження. Якщо ми говоримо про військових людей, вони підкоряються дисципліні.
я говорю, що треба було в тій ситуації підобрати тих, хто користується довірою, користується повагою, користується авторитетом в особового складу. І я думаю, щоб це ми би вже й забули давно про цю антитерористичну операцію на сході України.
Ви ж прекрасно знаєте, що для того, щоб антитерористична операція була успішною, питання має бути не в конкретних керівниках силових відомств, а в тому, щоб особовий склад не був пов'язаний з тими силами, які зацікавлені в тому, що все відбувалося як зацікавиться.
Так, все правильно ви кажете.
І для того, щоб в Донецькій і Луганській області, скажімо, діяли силові структури власні, для цього міністром внутрішніх справ України має бути Віктор Янукович або Олександр Янукович, але я не впевнений, що його затвердили на Майдані чи в Верховній Раді.
Ну, ви знаєте, у мене ще є великий сумнів, що до сержантів з деяких райвідділів Донецької і Луганської області дійшло, що Януковича вже президента нема. Вони, мабуть, думають, що він і далі президент, а Захарченко міністр внутрішніх справ.
Ну, в цьому, мені здається, головна проблема того, що відбувається.
Головна проблема в тому, що спочатку потрібно було, золоте правило було завжди, не тільки в роки радянської міліції, а в роки незалежності України. Я був начальником обласного управління чотирьох обласних управлінь і Автономної Республіки Крим. І з цих чотирьох я ні разу не був взагалі по життю в тих містах. От перший раз привіз мене міністр, і я перший раз побачив Ужгород, побачив Дніпропетровськ, побачив Сімферополь і так далі.
А вам не здається, що все ж таки було зовсім інший час і особовому
Ні. Ні, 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 ні.
складу тоді ніхто не платив гроші з тих, хто цю операцію готував, я б сказав, місяцями, якщо не роками? Ні?
Це раз, тому що я хочу сказати, що місцеві, призначення місцевих – це великий ризик, тому що місцеві мають дуже великі хвости, значить, на місцевого начальника обласного управління можуть йому припомнити, в кого брав гроші, скільки брав, за що брав і що кришував і тому подібне. Друге, значить, ключові, я не кажу там сільські райвідділи, які там спокійні, і вони сьогодні абсолютно, там немає ні сепаратизму, немає ні озброєних диверсантів і тому подібне. Але місця такі, як Горловка, як Єнакієво, як Макіївка, як Харцизьк і там інші, як той же Слов'янськ, мали бути люди абсолютно призначені нові, не лишити тих старих, які ще служили Могильову, потім служили Захарченко.
А скільки нових людей в міліції взагалі зараз є? А до речі, да.
Питання не в тому, дивіться, питання в тому про ротацію кадрів. Значить, могли взяти, я розумію, що з Західної України сприймалося би, ну, сказали, бандери, приїхали бандеровці, є Центральна Україна, є Чернігівська область, де є достатньо порядних людей, є Черкаська область, є та ж Київська область, є Хмельницька область, Вінницька.
М'яко кажучи, да.
Сказати, що нема звідки взяти, я цього абсолютно сказати не можу. Друге питання, основне, що не було викорінено ні при Захарченкі, ні при Могильові, і не началося викорінення при новому керівництву того, до чого міліція прижила жити не за зарплату, ту, яку вони отримували мізерну, а за хабарі, або, будемо казати, кожен мав кусок хліба і кусок масла.
А за хабарі?
Значить, хто кришував незаконні пункти прийому металолому? Значить, де бачили, що крали хрести, крали таблички, значить, вони закривали на це очі. Хто кришував наркотики? Це велика частина. Значить, хто продавав наркотики з міліції? Хто кришував кишенькових злодіїв? Тому що я взяв за два останніх роки з, будемо казати, на гарячому, з полічними, це береться тільки, так не можна розкрити.
Геннадій Геннадійович, чекайте.
Не взяли ні одного.
Чекайте, це те, що ви говорите, це фактично розмова про реформу Органів внутрішніх справ.
Це не про реформу.
Необхідно і переатестацію, і зміну складу.
Переатестація нічого не дасть. Справа в тому, що ця людина, яка мала заробіток більший, чим вона мала від міліції, вона не буде активно участвувати, вона не буде активно приймати участь.
Тобто я абсолютно з цим погоджуюся. Це логічно.
Вона розуміє, що прийде Донецька Народна Республіка, вона далі буде кришувати тих же наркотиків, проституток, публічних домів і тому подібне.
Але звідки, але як може... Ви... Геннадій Геннадійович, але це означає повний... Ну це... Чекайте, чекайте, ну це все ясно, але це неможливо змінити за 2 тижні у військові фактично часи.
Чекайте, не потрібно, дивіться, це не...
Як ви уявляєте собі повну заміну Донецької чи Луганської міліції в цей час? От як?
Ну, вибачте, повірте мені, я це робив на практиці. Значить, що ми, от ми просто коли бачили, що райвідділи були настільки корумповані, оце був, коли я прийшов в Крим 97-й рік, Красноперекопський райвідділ, він міський і районний разом, і армянський райвідділ, де абсолютно вже не можна було нікого, нічого.
Угу. Угу.
Райвідділи були розформовані повністю, всі виведені за штати, і абсолютно ніхто, ні одного даже сержанта. І почали завозити з других регіонів Криму вахтенним способом, поки не набрали особовий склад
Це абсолютно логічна операція в мирних умовах. Хто 94 цього року був президентом України?
був Кучма.
Ви мали підтримку повністю всього апарату в цих діях аж до міністра внутрішніх справ.
Ми мали підтримку вищого, значить, Кравченко.
Хто тоді був міністром внутрішніх справ? Кравченко. Звичайно. Якщо є Кучма, є Кравченко, є ця адміністративна вертикаль, можна всіх замінити і замінити новими. А якщо в ситуації, коли влада фактично сприймається південно-східною елітою як чужа, а міліція частина цієї еліти, то ви можете розформувати один відділ за...
Пане Віталій, я тут з вами трошки, дозвольте не погодитись.
Ну.
Є закон про міліцію, який чітко каже, міліція є орган центрального підпорядкування. Вона ніякого відношення не має до мерів, до серів, до перів, до голови обласних державних адміністрацій і тому подібне.
Угу.
Міністр повинен був вибудувати модель чіткого підпорядкування. Начальник райвідділу, начальник обласного управління і міністр. Трьох Ступеневий рівень.
Я весь час вас прошу.
І ніяких абсолютно впливів громадських організацій, політичних, значить, ніяких нав'язування там правим сектором, Майданом, антимайданом, диверсантами, сепаратистами, цього не могло абсолютно на кадрове питання бути.
Геннадій Геннадійович, я весь час намагаюся вас повернути в теперішній час. А ви хочете жити в часі, якого немає.
Ніякому я сказав, що...
Тому що, ну можна я закінчу?
Ні, пане Віталій, ні, ну ви мене не зрозуміли.
Ну чого не надаєте мені закінчити питання? Я вас зрозумів.
Питання, я говорю, що треба було зробити в теперішньому часі.
Як в теперішньому часі це можна зробити? От чим відрізняється, скажімо, міліціонер 97-го року від міліціонера 2014-го? Тим, що міліціонер 2014 року є вибір між Україною і Донецькою Народною Республікою. Чому ці міліціонери в Краматорську одягли георгіївські стрічки? Тому що якщо не хочуть з ними мати справу на їхніх умовах, вони можуть бути міліціонерами Донецької Народної Республіки. Перше. Друге. Фактично, це все користується величезною підтримкою місцевого бізнесу, того, який підтримує сепаратистів, політичних сил, які платять гроші, сім'ї Януковича. У вас в Криму всього цього не було. І друге, до речі, зауваження, теж дуже важливо. Ота реформа місцевого самоврядування, яку від нас вимагає Європейський Союз, яка буде запроваджена, як ви знаєте, передбачає, ви це прекрасно знаєте, бо ви спеціаліст цих питань, передбачає підпорядкування місцевих органів внутрішніх справ саме місцевому самоврядуванню. Міліція буде повністю підпорядкована тоді саме там мером і міськвиконкомом. Тобто ми наближаємося до цієї ситуації.
Це не може бути такого. Може бути, є в багатьох країнах наших сусідок. Значить, і я особисто вивчавши мене колись, бувший міністр Василішин посилав вивчати Румунії, що таке місцева міліція чи муніципальна поліція. Значить, вона займається абсолютно охороною кладовищ, що в нас не робить ніхто в Україні, що люди, будемо казати, злі на органи влади. Вона займається торговлею на вулицях, що це не повинна робити міліція, ходити бабок ганяти, які заробляють у сьогоднішніх складних умовах кусок хліба. Вона займається охороною там в торгових центрах, незаконною паркуванням. Вона не може, тот, хто проводить оперативно-розшукові заходи проти органів місцевого самоврядування, підкорятися органам. Тоді нам треба створювати якусь федеральну поліцію, значить, чи міліцію, чи тому подібне. Місцева, вона має займатися цими питаннями.
Але в умовах військової небезпеки місцева міліція дуже швидко, як це говорить історія взагалі всіх країн, де такі сформування були, швидко стає оплотом сепаратизму.
Пане Віталій, у нас виборність мера. У нас, як правило, народ вибирає, а через 10 днів опоминається кого. Якщо вибирають мера раніше судимого, корумпованого або бандита, А пів міської ради чи обласної ради люди з кримінальним минулим, і їм підпорядкувати міліцію, бандиту, меру підпорядкувати, щоб він керував міліцією, ну це є просто абсолютний маячня. Ну, але цього абсолютно не повинно бути допущено. Я рахую, що були допущені ряд кадрових промахів, і, будемо казати, влада і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки не підготовилася до тих регіонів, які після Криму зразу було видно, де почнеться. Ніхто ж не казав, що почнеться у Львові, чи почнеться у Хмельницькій, чи по Вінниці. Всі казали, почнеться перший Донецьк, Луганськ, за ними піде Харків, потім будуть пробувати розшатати Дніпропетровськ, потім будуть пробувати розшатати Запоріжжя, Миколаїв, Херсон. Оце були області, які попадали в регіони в зону ризика.
В зону ризику. Половина країни.
Ну, половина країни.
Уявіть собі, що ви рятуєте не два відділення міліції в Криму, а фактично, скільки їх там?
Так почекай,
100, 150? 300?
пане Віталій, але не забудьте, що 342 тисячі працівників міліції по Україні передбачення верхня межа постановою Верховної Ради, законом Верховної Ради України.
480?
У нас міліція не з 5 працівників міліції, з 342. Ми могли у бистрому темпі це все зробити.
А якої, на вашу думку, яка кількість цих 342 тисяч міліціонерів не пройшла через корупційну вертикаль?
Могли. Я рахую, що 30% є людей, на мою думку, з цих всіх, які не, ну, абсолютно люди адекватні, нормальні, які просто прийшли служити.
Угу. Чесні люди свого обов'язку. Тепер наступне питання.
І їм це все надоїло так само, як і громадянам України.
Абсолютно. Навіть готовий буду погодитися з цим, я б сказав, з цією цифрою.
Так.
Як їх можете вичленити з цієї іншої кількості? 30% це скільки від 342 тисяч? Це 90 тисяч приблизно, так?
Ну і що? А ви вважаєте, що ми...
І як їх знайти?
Ну, дивіться, що робить сьогодні, що зробив уряд, чим ще підорвав міліцію. Уряд приймає постанову щодо, будемо казати, подолання кризи і пише скоротити 80 тисяч працівників міліції. Сьогодні працівники міліції сидять на чемоданах, вони не думають, як боротися з диверсантами, сепаратистами, злодіями, бандитами і тому подібне. Вони думають, що завтра зі мною буде. Мене скоротять, тому що ніхто не відмінив цю постанову Кабінету міністрів. І Міністерство внутрішніх справ вже дало рознарядки, в тому числі до Донецької, Луганської, Харківської, І всіх інших областей. Сьогодні створюють якісь незаконні парамілітарні формування, якийсь підрозділ Донбас, підрозділ Восток, підрозділ там такий-то. Де вони, по якому закону вони діють? По закону про міліцію вони діяти не можуть, бо вони не в складі міліції. Закон про Національну гвардію, ну, бувший закон про внутрішні війська, вони не є військовослужбовцями. Якщо це створюється по закону щодо охорони участі громадськості по охороні громадського порядку і державного кордону, то вони не мають права носити зброю. Єдине, що в законі написано, їм можуть давати балончики з газом, і то сльозоточивої, недратливої дії і тому подібне. Вони не мають право носити військову якусь форму, бути у військовому снарядженні і тому подібне. Що це за підрозділи? От я сьогодні не можу зрозуміти, кожен день телебачення зомбує, там створювали, там дають по 2000 доларів, там дають по 500 доларів. І тот працівник міліції, який получає 1600 гривень, він сидить і думає,
Чекайте, ви ж розповідали тільки що працівники міліції не живуть за 1600 гривень.
ні, ну не всі. Я ж не можу сказати, що сьогодні країна тотально корумпована. І сьогодні вимагають, щоб, наприклад, Міністерство внутрішніх справ було, як внутрішні органи, було кристально чисто.
Ну ви погоджуєтеся з тим, що
Не можна в тотально корумпованій країні, щоб хтось лишився кристально чесним.
не можна. Це означає, що люди, які знаходяться в регіонах ризику, вони фактично підлягають оцьому корупційному виклику, тому що їх, як ви знаєте, не просто так
Не можна. Хорошо. Зараз вони, пане Віталій, вони зараз замінені, зараз приймаються міри по...
використовують. Да. А ким би вони замінені, коли ви самі казали, що тільки 30% міліціонерів відповідають вашому уявленню про чесність?
Значить, я хочу вам, от я вам хочу сказати, що як народний депутат з першого дня Майдану, ви знаєте, ми дежурили, вас бачили, ви нас бачили.
Як їх замінити в таких умовах?
Значить, маса генералів, полковників стояла на Майдані з початку до кінця. Притом не пили, не буянили. Якраз люди, які були патріотично налаштовані. Це вже сьогодні якесь друге, третє, будемо казати, зміна прийшла з іншими моральними якостями. Так от, з тих людей, які стояли, ні одного назад не взяли в органи внутрішніх справ. Так скажіть мені, будь ласка, вони би здалися без бою, якщо вони тут стояли під кулями, вони стояли під обстрілом, вони кожен день получали по голові, по лікарнях лежали і тому подібне. Вони би здалися. Чому цих людей абсолютно ніхто не не взяв на службу в органах внутрішніх справ. Ми писали, але ж, вибачте, вийшло так, що сьогодні ті, хто був в опозиції до Могильова, як міністра внутрішніх справ, в опозиції до Захарченка, по самій вині пана Авакова оказалися в опозиції і до нього.
Ну, бачите, ми наприкінці програми ви вийшли на якийсь конструктив.
Бо тому що то, що ми йому не на конструктив, ми казали, що то, що ми казали, ну ті люди, які дійсно хотіли змін в країні, і вони були на виду, абсолютно, я можу назвати вам сьогодні, починаючи від генерал-лейтенантів, закінчуючи полковників, підполковників, якби їх зразу кинули отуда і все би було, вони, от як цей начальник Горловського міськвідділу стояв до кінця, стояв.
Ось, бачите. Це конструктив
От вони би стояли до кінця, ні один місто вони б не здали, ні Краматорськ, ні Слов'янськ, ні... Ну, а от попризначали таких, що сьогодні, от у нас була на тій неділі комісія, значить, ми там, бо все рапортували, що внутрішні війська, значить, вийшли з Криму. І там представник кажу, а де ж оцей підрозділ? Да він каже, майже в всьому составі там і в Криму залишився, ніхто нікуди, всі склали присягу на вірність народу Російської Федерації.
Росії.
Кажу, так а чого ж ви обманюєте? По телевізору говорите одно, лишили всю зброю, лишили снайперські гвинтівки, можливо, з яких стріляли, і можливо, тому що сьогодні, я вам доповідаю, ні одна зброя, ні балістика не дає, що вона використовувалася проти протестувальників. Барс, який був, Тигр, всі, які були в Криму, вся зброя, все снайпери, все залишилося і там особо.
Разом із результатами розслідування.
Із результату, та які вже результати розслідування? Хто вже може цю зброю забрати? І ні Росія не віддасть, і ті люди сюди не приїдуть, і ніхто на запити Генеральної прокуратури відповідати не буде.
Ну, до речі, цьому треба буде присвятити окрему програму, як це може все відбутися.
Ну, я вам кажу, як є.
А зараз будемо вже прощатися.
Справа в тому, що хай нас розсудять ті, хто нас слухає.
Звичайно.
Так.
Дякую народному депутату України Геннадію Москалю за участь в нашій сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников. І хай вам щастить, шановні глядачі. На все добре.